Добрий день! У нас почався новий тиждень, нова тема. Тема, як ви вже зрозуміли, родина. І пропонуємо вам перше заняття – це гра. Така гра цікава, наскільки можна з'ясувати, наскільки ми знаємо один одного в родині. В чому сенс гри? Ми зберемо предмети, якими користується саме та чи інший член родини. Наприклад, у нас називаємо ті предмети, якими користується дитина. Це її найулюбленіша книжечка може бути, якась іграшка, машинка або пальчиковий театр, якщо він любить з кимось грати, з якимось героєм. Ми взяли десь так по три предмети на кожного члена родини. Далі татова речі. Це пінка для бриття. У нас, наприклад, гаманець і мишка комп'ютерна, бо він працює, скажімо, за комп'ютером. І це дитина бачить, що тато найчастіше користується саме цією мишкою. Мамині речі – це ясно, що це помада, щітка для волосся, окуляри. Ну, окуляри тут бажано брати саме, якщо хтось один носить окуляри для зору в родині. Так і дитині легше буде вияснити, бо, бо це будемо виясняти спочатку е, навмання, не дивлячись на ці предмети. Чашка. Наприклад, чашка якась є яка фактурна, така, що ми знаємо, наприклад, ця чашка буде мамина. Також, якщо в родині є тварина, це теж член сім'ї. Можна взяти, наприклад, у нас є Фіша, кішка Афіна. У неї є любима іграшка, це мишка. І є корм, який вона їсть. Дитина може годувати навіть, тому вона буде знайома, якщо з їжею кішки, що саме Афіні дається ця їжа, то можна і це використовувати також. Або песика, або це повідок песика, або його любима миска. Отже, в чому, як ми будемо грати? Накриваємо ці речі і пропонуємо дитині навмання вибрати якийсь предмет, описати його можна, що він гадає, як, що це, це є. Я беру саме найлегше його іграшку, наприклад, що це є машинка, і запитати, хто частіше грає або користується цим предметом в сім'ї. І дитина має сказати, наприклад, що це мама. <laughs> Наприклад. Але коли він дістане вже з під хустки і побачить, що це його любима іграшка, що це машинка саме його, то він скаже, що так, цим предметом, бо це іграшкою користуюсь я. І так надалі. Якщо дитина затрудняється відповісти, що він знайшов, то можна його попросити, щоб він знайшов саме, наприклад, окуляри. Коли вже є образ, як саме виглядають окуляри, думаю, кожна дитина знає, він вже легше може знайти. Коли він вже досягне окуляри, то я думаю, що він такий спостережливий дитина і може сказати, чиї окуляри, хто саме ці окуляри носить. Це можуть бути окуляри від сонця, якщо вони дійсно відрізняються. У мами, наприклад, дуже великі, а у дитини можуть бути маленькі окуляри кольорові. І тоді вже легше буде дитині відповісти, чиї це окуляри. І так надалі. Якщо він щось знайшов, не може відповісти, що це, то ви пропонуєте йому досягнути, щоб ви подивилися, роздивилися. Якщо дитина зовсім не відповідає, чи є це, чи що це, ви вже е, задаєте додаткові питання, і дитина вже відповідає, що це може бути посуд, а хто частіше з нього п'є чай чи каву, саме іменно таким запитанням. Якщо тато, наприклад, п'є каву більше, то запитати, хто п'є з неї кави. Іменно вже такі запитання, які вже мають не тільки, а іменно підказує, яка має бути відповідь. Ну, так і надалі. Дякую.